Добрий ранок, малята! Я рада вас усіх вітати на сьогоднішньому занятті. Давайте ми сьогоднішнє заняття з вами розпочнемо з дуже цікавого віршика, щоб зрозуміти, про кого або про що піде мова. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом, знай, туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ти був? Далеко-далеко, а як звуть тебе? Лелека. Малята, подивіться, яка ж гарна лелека, довгонога. Вона повернулася з теплих країв до рідної землі. Навесні. А зараз, малята, я нам з вами пропоную розглянути лелеку. В неї є великий довгий гострий дзьоб, довгі ноги, довгий тулуб та довгий хвіст. Вона дуже гарна та незвичайна. Лелеки будують гнізда на сухих деревах або ж на будинках. Як я виросту, збудую хату. На хаті колесо приб'ю. А там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гнездиться по всіх деревах і хатах, нехай мені щоночі сниться, що літаю, наче птах. Ну що ж, малята, а тепер скажіть мені, що хоче зробити хлопчик? Він хотів збудувати хату, а на хаті колесо прибити, щоб там жила сім'я лелеча. Послухайте зараз невеличке оповідання про лелеку. Люди дуже люблять цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелече гніздо та накличе лихо, біду, лелеки дуже дбайливі. Батьки, вони доглядають за своїми дітками, привчають малих до праці, малі лелеченята, як трошки підростуть, летять з дорослими лелеками шукати собі їжу.
Лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші працьовиті птахи. Ну що ж, малята, я гадаю, вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Воно підійшло до кінця. Бувайте та до нових зустрічей!